Леся Храплива Щур. Олівчик лінивчик. Пішов восени малий Михась у школу. Купила йому мати, щоб мав що читати, книжечку з образками. Купив йому тато, щоб мав на чому писати, зошит з лінійками. Купив йому братчик Левчик гарненький олівчик. Став Михась щоднини у школу поспішати, бо хотів навчитися скоренько писати. А олівчик йому помагав, як знав. Через тиждень вже оба навчилися багато. Пишуть мама, баба, дідо, тато. Та нараз скоїлось лихо. Розказати. Вночі заснув Михась у ліжку. На столі поклав свій олівець і книжку. А з кутка шкряп, шкряп. Виходить нишком довгохвоста мишка гризе книжка. Гей, олівчику, здоров, мій пане! Що за діло ти задумав препогане? Михасові помагаєш дуже, а зате він голову тобі все струже. Говорила та й говорила, сидячи за пляшкою чорнила. Аж послухав наш олівчик її мову і сказав собі: ні, не писатиму вже знову. А Михась нічого і не знає. Ранком іде, у школу поспішає, сів на лавку та почав писати. Пише «мама», а виходить тато. Пише груші, а виходять сливи. Щось Михась сьогодні нещасливий. Пише вівці, а виходить кози. Вже пливуть по личку Михасові сльози. Ні, вже, мабуть, не писатиму ніколи. І Михась з плачем побіг зі школи. І сидить Михась 3 дні у хаті. Вже з нудьги не може їсти й спати, а книжки та зошит з лінійками припадають у куточку порохами. Просить книжка: «Ой, олівче, друже, та не будь такий упертий дуже», просить зошит. Сумно тут сидіти, коли в школу йдуть всі чемні діти. А олівчик: «Ні, дайте ви спокій мені, будьте тихо, ні дуду, я писати не буду».
А з четвертого дня братчик Левчик купив Михасеві новий олівчик. Зрадів Михась, як ще ніколи, вхопив зошит, книжку та побіг у школу. Той новий олівчик, пильний, працьовитий, вже Михася хвалить знов учитель. А олівчика лінивчика в кутку кімнати вже кінчає мишка догризати.